Справжня атмосфера осені. У Рівненському зоопарку провели фестиваль гарбузів. Мирослава з доньками теж завітала на захід. Каже, взяли участь чи не у всіх майстер-класах.
Діткам цікаво, от ми приймали участь вже в багатьох майстер-класах. Цікаво, хоч маленька, дуже маленька, але їм цікаво робити всякі вироби. Куштували кашу, каша дуже смачна. І булочку гарбузову куштували, теж дуже смачна.
Вікторії 5. Разом з іншими дітлахами дівчинка готувала для тваринок зоопарку їжу. Потому спостерігала, як звірі куштують смаколики.
Майстер-класи там робила, їла кашку, булочки їла та годувала тваринок.
Фестиваль гарбузів був цікавим не лише для дітлахів. Військовослужбовець Микола приїхав у відпустку і вирішив завітати до зоопарку. Каже, захід йому сподобався.
Я в захваті. Доця щаслива, то не передать. Я сам релаксую. Всі, як то кажуть, напружені. Треба. Це щастя. І дітям треба, щоб в дітей було дитинство. Ну і ми, дорослі, теж, <laughs> як то кажуть.
Який ж фестиваль гарбузів без гарбузів? Їх у зоопарку сотні, а то й тисячі. З цих рослин зробили чималу кількість фотозон, а також готували різноманітні страви для відвідувачів.
Частуємо наших відвідувачів стравами із гарбуза. Цьогоріч ми робили кашку із гарбуза, також було гарбузове вареничко, цукати, такий конфітюр, також гарбузовий хлібчик. І це все могли спробувати наші відвідувачі. Звичайно, що це все безоплатно, просто в якості частування для наших гостей.
Фестиваль гарбузів став традиційним заходом, який проводять щороку. Окрім цікавих локацій, відвідувачі могли скуштувати смаколиків на ярмарку та пройнятися атмосферою справжнього осіннього фестивалю. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.